Так, показую мій прогрес. У мене вже чотирнадцять відсотків савці. Тільки савців в мене нема, в мене тільки жаби. Але з хорошого я знайшла їхню ікру. І в мене ось вже ферма амфібій розрослася. О, велика жаба вже ходить. Так, тепер з новенького. У мене тут городи, тут е, овочі. А ось тут у мене тут планується кухня. Що в мене всякі печиво в мене є, круасанчик можна з'їсти. Печиво, якщо з'їси, то бігаю швидше, збільшується швидкість бігу. Це якщо тікати від когось треба буде. Так, тут в мене такий город для круасанів і печива шоколадного. І ось тут в мене так багато стало цих метеликів. Але ось тут взагалі, ну, гордість, що я тут побудувала. Трохи пожертвувала одним таким, там, де метелики жили, виділила його за те, що ти заходиш. Ну, тут щось планується в майбутньому, а ось тут просто подивіться, яка краса. Це в мене така вітальня. Тут гості будуть приходити на диванчиках сидіти. Квіточки тут різні. Тут, ну, вигляд на метеликів. Це вікно. Це вікно вигляд на мою базу. Ну, взагалі, ну, пісня просто дуже красива. Стільки метеликів. Блін, це треба прямо в інстаграм виставляти. І тут теж вид на озеро. Тут в мене ще риби живуть, вон там трошки видно. Ну, дуже, дуже гарна кімната. Підсвіточка тут. Все є, що треба. Ось такі обновочки. Ой, сьогодні плавала під водою, ніби в субнатіки, і знайшла валізу синю, а там схема. Вже не пам'ятаю, що в ній, але, ну, щось, мабуть, корисне. Так, на карті виглядає ось так. Дрони літають. Ще планую акваріуми трохи розбудувати. І треба почистити мою цю першу базу. Вона взагалі дуже красива.